Ви дивитесь "Ранок вдома". Сьогодні в прокат виходить фільм "Я, Побєда і Берлін" за мотивами одноіменної повісті Кузьми Скрябіна.
Тож саме про цю стрічку ми поговоримо з режисеркою Ольгою Ряшиною. Вона з нами на прямому зв'язку.
Олю, доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви з нами.
Вітаємо ва-, вітаємо вас з прем'єрою, такою довгоочікуваною прем'єрою. Дуже цікаво подивитися і радію, як сама, як дитина, що нарешті побачу цей фільм. Читала, дуже сподобалось, тепер хочу і побачити ще.
Клас.
Розкажіть, будь раз- будь ласка, що спонукало вас взятися за екранізацію саме цієї книги?
Ну, перш за все, в нас не так багато українських роуд-муві, і прочитавши цю книгу, або ще краще прослухавши її в е, читанні автора, просто неможливо не закохатися, і він, Андрій пише так, що ти одразу бачиш е, картинку. І все ж таки література – це література. Тому, коли ми взялися за екранізацію, то стало зрозуміло, що буде необхідно доповнювати історію, і тому ми багато спілкувалися зі, зі Світланою, дружиною Андрія, і вона розповідала нам інші історії з життя його саме на початку дев'яностих, які не ввійшли в книгу. І тому ми додавали факти із життя, яких не було написано у книзі, але які ви побачите у фільмі.
А коли і з чого почалася робота над стрічкою?
Так, ну, е, я знайома була з Андрієм, і наші родини товаришували. І на початку, коли продюсери запропонували мені цей проект, я дуже е, вагалася, чи зможу достойно його реалізувати, але дякуючи Світлані, у нас е, все вийшло. Вона е, просто неймовірно нам допомагала і з кастингом, і з вибором локацій, і з допрацьовкою сценарія. Е, я особисто почала працювати над фільмом влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто майже п'ять років назад.
Угу.
Е, і восени дев'ятнадцятого року ми, ще не знаючи результатів пітчингу Держкіно, разом з оператором Дмитро, Дмитром Недрею поїхали до Берліну досліджувати атмосферу та шукати локації. А, там була дуже цікава історія, швиденько розповім, тому що ніби спеціально для нас саме в цей час у Берліні була виставка No Photos on the Dance Floor про техноклуби Берліну, саме е, початку цього е, мувменту, так? І якщо, якщо ви знаєте, у них дуже жорстока політика з приводу фото, тому дуже важко знайти реальні кадри з реальних техноклубів того часу. Але на виставці це все було, тому ми дуже багато чого собі взяли в скарбничку.
А потім е, прийшла на пандемія, і ми вимушені були відкласти знімальний період спочатку на півроку, а зйомки в Берліні взагалі перенести на двадцять перший рік.
Угу. Ого.
А
Але так, але це насправді дало нам дуже багато часу для підготовки. Ми з главами департаментів розписали кожну сцену до деталей, визначили рух камери, визначили світло. Ми багато дуже репетицій з акторами зробили і онлайн, і офлайн потім, коли вже було можливо. Тому так, багато складнощів ми зустріли на своєму шляху за ці п'ять років, але е, мені здається, що в результаті в нас все вийшло і сподіваємося, що глядач це оцінить.
у нас є можливість переглянути трейлер.
Давайте подивимось.
Так? Подивимось.
Я маю в Берлін мотнутись. Там є один персонаж, який колекціонує старі корита. Так він за справжню совєтську побєду готовий нового Мерса віддати. Конечно, поїхали!
Ти що, crazy? Я лише поміняю побєду і назад.
За три дня до концерту?
Клянусь, чуваки, я вас не підведу.
На кордоні головне бути на морозі. Тако? Вони просто манікени.
Чувак, які два роки умовно? Ей!
Тачка ж твоя.
Ввечері на мене чекатимуть Яцик з Лесиком. Може, ще й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як тепер дістатись Львова.
Das ist da.
Що це?
Das ist техпас.
Це техпаспорт.
Сам казав, треба бути на розслабоні. Show must go on!
<laughs> Дуже красиво.
Красиво.
Е, ви знаєте, я одразу помітила головного актора. Е, м- манера спілкування дуже нагадує Кузьму. Дуже. Як кастинг проходив? Розкажіть, хто затверджував в кінцевому результаті головного героя? Ви чи все ж таки Світлана от сказала, що от я думаю, що цей буде точно, як мій Андрій?
Так, ну ми багато радили зі Світланою. Я не, не показувала всіх, тому що е, в нас дійсно було багато претендентів. Е, ми шукали актора на роль, на роль Кузьми е, приблизно півроку. Е, кастинг-директор Алла Самойленко, вона робила кастинг всеукраїнський, тобто ми не обмежувалися лише е, Західною Україною. Е, але були актори, які були дуже схожі зовнішньо, а, але мені хотілося передати саме внутрішній світ Андрія і цей, цей юнацький максималізм, глибину погляду, глибину думки, мудрість. Е, тому е, після парних проб, е, коли вже були затверджені всі актори, е, ми побачили, наскільки точно Іван Бліндар передає енергію та азарт і гумор. І так, ми потім вже допрацьовували з ним якісь манерні його риси міміки і деякі аспекти мовлення. Але це дуже такі тонкі речі, які ми не, ми не, ми не хотіли робити їх основними.
Але передали класно, влучно.
Та й взагалі Іван каже, <laughs> дякую.
Отже.
Іван каже, що багато знайшов в собі схожого, схожого і спільного з Андрієм саме в цьому юнацькому віці.
Угу.
Тому, мені здається, в нього справді все вийшло.
Скажіть, будь ласка, окрім дружини Андрія, з ким ви ще спілкувалися, щоб більше знати про ті часи?
А, ну, багато ми дуже читали і дивилися, як я сказала, Берлін дев'яностих насправді був таким найважчим з приводу досліджень, да, і ресерчу якогось, тому що дуже мало залишилось зараз того, що було на початку дев'яностих. Наприклад, весь район Нойкельн, в якому е, проходить частина фільму, він був повністю перебудований, і наразі там взагалі не лишилось нічого з того, що було у дев'яностих. Е, окрім декількох турецьких там забігаловок та кіосків.
Угу.
А, але м- взагалі ми хотіли спочатку знімати берлінську частину у Берліні. І після того, як ми побачили, наскільки відрізняється сучасність від того дня, було прийнято рішення, що плюс це наклалося на пандемію і ковід, було прийнято рішення робити це у нас в Україні, тому деякі вулиці Берліна ми будували, відтворювали у Львові та в Києві. І внутрішній дворик, в якому живе наш головний герой, це е, взагалі е, ратуша, Львівська ратуша, Львівська мерія, <laughs> яка е, нам дуже, дуже їм за це вдячні. Вони погодились перетворити на декілька днів е, перетворити себе у е, турецький такий квартал.
Клас. Е, розкажіть, е, е, коли знімається фільм, ну, за книгою легенди вітчизняної рок-музики, дуже стає питання гостро стосовно саундтреку. Адже, ну, складно підібрати, мені здається, щось нове, е, але воно ж має бути теж, е, адаптоване, якби своєрідне. Знаємо, що ви дуже-дуже довго працювали над цим. Розкажіть більше деталей.
Так. Е, у мене майже одразу з'явилася ідея зробити альбом з оригінальними саундтреками. І хоч фільм розповідає історію дев'яностих, музика повинна була відображати сьогодення. Е, так само, як і фільм, це є продовження творчості Андрія, так і музика е, теж мала е, продовжувати його діло. Тому я переслухала всі пісні Скрябіна, виписала ті, які могли б доповнити фільм. Кожна пісня була підібрана під конкретну сцену фільму. Е, тож ми одразу знали, який потрібен настрій е, кожного треку. І більшість з них були зроблені навіть до початку знімального періоду, тобто ще в двадцятому-дев'ятнадцятому роках.
То музика була перша.
Після сценарію.
А, ну добре. А скажіть, які піс-, які пісні, пісні ввійшли, е, в фільм, в цей альбом?
Так, тому у нас є вже декілька релізів, так, які е, ви могли почути, чи чули навіть. Це останній з них – це «Хаят. Побєда Транс». Е, точно пам'ятаю, що вийшла пісня «Старі фотографії», яку виконав Монатік.
Угу.
Е, «Спи собі сама» у виконанні Тіни Кароль.
Угу.
«Хай буде так, як хочеш ти» у виконанні Джамали.
Вау.
Так, і також є е, «Два озера повні сліз», які заспівали творчі. До речі, ми до них звернулися ще до того, як вони були на Євробаченні.
<laughs>
Але е, окрім великих співаків, було, е, нам було дуже важливо також показати молодих музикантів, е, тому що сам Андрій досить багато їм допомагав е, при житті. Тому ми зробили відкритий конкурс, і усі бажаючі могли надіслати нам свій кавер на пісню «Хлопці-олігархи». І дійсно було досить багато простих людей і цікавих музикантів, які надіслали свої кавери. Вони були дуже різні. І врешті-решт ми обрали переможця, і тоді це став гурт «Стрінги». І вони також потрапили до саундтреку фільму і, і будуть звучати на великому екрані поруч з великими зірками.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дуже дякуємо за ту роботу, яку ви е, зробили. Я хочу піти вже подивитися, чесно кажучи.
Я хочу піти подивитися. Друзі, фільм «Побєда», Я, Побєда і Берлін» від сьогодні на великих екранах країни.
Дякую.
Не прогавте.
З нами на зв'язку сьогодні була режисерка Ольга Ряшина. Вдалого вам прокату.
Дякую.